Пройшов громадського обговорення та викликав широкий громадський резонанс. Відповідно до Конституції України, основним джерелом влади є народ, від імені якого ми звертаємо увагу на аморальні та протизаконні наміри, що мають місце у суспільному житті нашої країни, а саме на пропагування гомосексуальних зв'язків та нав'язування народові України європейських стандартів суспільного життя, в якому діє так звана в лапках толерантність до проявів гомосексуалізму, одностатевих шлюбів та інших неприйнятних для нашої країни аморальних проявів. Внесення на розгляд Верховної Ради України вище зазначеного законопроекту, що вводить у законодавство поняття дискримінації за ознаками суспільної орієнтації, обурює українських виборців, що голосували за вас, Вікторе Федоровичу, та народних депутатів. Вбачається, що прагнення виконати плани Євросоюзу щодо покращення прав представників ЛГБТ-спільноти перевищують положення Конституції України, прав та свобод українців, історію українського державотворення та нехтують відповідальністю перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, про що написано в основному законі України. Ми глибоко стривожені нав'язуванням нам ідеології з Європи з питань прав гомосексуалістів, яка дуже яскраво, на нашу думку, викладена в так званому маніфесті гомосексуалістів, де сказано, що сім'я – це розсадник брехні, зради, немічності, лицемірства і жорстокості, буде скасована. Інститут